Це діонея, венерина мухоловка, одна з найвідоміших комахоїдних рослин. Венерина мухоловка має спеціалізовані листки-пастки з чутливими волосками. Якщо комаха доторкнеться до двох волосків протягом двадцяти секунд або одного двічі, пастка миттєво замикається. Це захищає рослину від помилкових спрацьовувань, наприклад, через краплі дощу. Після закриття пастки виділяється травний сік, який розчиняє комаху протягом п'яти-дванадцяти днів. Після завершення процесу пастка знову відкривається і залишки комахи здуваються вітром або змиваються дощем. Кожна пастка може відкритися і закритися близько трьох-семи разів, після чого вона втрачає здатність ловити здобич і відмирає. Якщо пастка зачинилася помилково або комаха занадто мала, щоб бути корисною, вона знову відкривається через кілька годин, не витрачаючи енергії на травлення. У природі венерина мухоловка росте на вологих і бідних на азот ґрунтах у Кароліні, С Ш А. Комахи для неї джерело поживних речовин, яких не вистачає в ґрунті.